Електровелосипед п'ятсот ват прямий привід, швидкість п'ятдесят п'ять кілометрів по рівній дорозі, запас ходу п'ятдесят кілометрів, батарея сорок вісім вольт п'ятнадцять ампер годин, перепакована, рік гарантії. Одна передача для рушання з місця і для допомоги мотору під гору, спідометр, вольтметр, п'ять поділок батареї. Тут на спідометрі є різні параметри. Ключ запалювання, ручка газу. Тут велосипед рухається. Фара. Включається отут. Світить яскраво. Так. Динамо втулка в передньому колесі підключена. Резина Швальбе антипробойна з катафотною стрічкою. Ззаді резина нова була. Тобто вона не їжджена, але з такими тріщинами. Ну, майстер каже, що ті тріщини ні на що не впливають. двадцять восьмі колеса. Контролер сімсот п'ятдесят ват, на нього можна поставити потужніший мотор. Ростовка від сто вісімдесят сантиметрів. Ну, хіба врізати ту трубу, зробити трохи нижче. Або коротші, е, коротші педалі зробити. Ну, якщо на менш, менший зріст. Ну, все, пробуємо їхати.
От я не кручу педалі. На спідометрі на телефоні можна бачити швидкість точно п'ятдесят п'ять кілометрів по рівній дорозі. От він ще раз розгін з місця від мотора. З місця мотор стартує погано, тому для того є педалі, щоб йому допомагати. Зато дає хорошу швидкість.